Артур Конан Дойл. Роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот тридцятий. Я завжди хотів зіграти інтелектуального героя-детектива, бо за інтелектуалами майбутнє. Інтелектуальні задачі – тренажери для розуму. Бенедикт Камбербетч. У зарубіжній літературі є персонажі, якими захоплюється багато поколінь читачів. Серед них герої Артура Конан Дойля, слідець Шерлок Холмс та його друг доктор Вотсон. У чому ж секрет їх популярності? Про це точно сказав сам письменник. Я люблю свого героя за те, що він перемагає не фізичною силою і не зброєю, а лише розумом. Отже, детективи про Шерлока Холмса уславлюють людський розум та його безмежні можливості на шляху подолання зла. Артур Ігнатіус Конан Дойл народився в місті Единбурзі, Шотландія. Справжнє його прізвище Дойл, а Конан – одне з імен, проте в зрілому віці він став використовувати його як частину прізвища – Конан Дойл. Артур Конан Дойл здобув медичну освіту і працював лікарем, знаходив час і на подорожі, побував навіть в Арктиці та Африці. Мав багату творчу уяву і талант розповідача, тому література стала його основною професією, заради якої він залишив медицину. Утім, в образі доктора Вотсона втілено досвід мандрівок і лікарської практики автора. Риси Шерлока Холмса – пристрасть до всього незвичайного, логічне мислення і бажання захистити скривджених теж від нього. Перші твори про Шерлока Холмса Артур Конан Дойл написав на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років, але до великого успіху було ще далеко. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році вийшла друком збірка оповідань «Пригоди Шерлока Холмса». Згодом таких збірок буде ще кілька. «Спогади про Шерлока Холмса» тисяча вісімсот дев'яносто другий – тисяча вісімсот дев'яносто третій, «Повернення Шерлока Холмса» тисяча дев'ятсот п'ятий, «Випадок із судової практики Шерлока Холмса» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. Крім того, було опубліковано детективні повісті «Собака Баскервілів» тисяча дев'ятсот перший – тисяча дев'ятсот другий і «Долина жахів» тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, а також історичні та фантастичні романи. Однак письменник прославився саме детективними творами про Шерлока Холмса і доктора Вотсона.
Музей Шерлока Холмса в Лондоні. За творами Артура Конан Дойла Шерлок Холмс і його друг доктор Вотсон жили у квартирі на вулиці Бейкер-стріт, двісті двадцять один Б в період з тисяча вісімсот вісімдесят першого до тисяча дев'ятсот четвертого року. Але такої адреси насправді тоді не існувало. Нині за цим номером розташований музей популярного в усьому світі слідця. За допомогою інтернету вийдіть на сайт музею Шерлока Холмса і здійсніть віртуальну екскурсію. Які експонати, відомі вам з книжок письменника, привернули вашу увагу? Пістрява стрічка. Борець із злочинним світом. Як літературний герой Шерлок Холмс має свою біографію і риси характеру. Усе життя він присвятив боротьбі зі злочинністю. Гроші, кар'єра й слава не мали для нього значення. Він брався за кримінальні справи не заради грошей, а щоб розслідувати таємниці і допомагати тим, хто страждає від зла. Це стало основою сюжету оповідання «Пістрява стрічка». Дедуктивний метод Шерлока Холмса. За задумом Артура Конан Дойла, це особливий метод розслідування злочинів, який вигадав його герой. Дедуктивний метод полягає в ретельному збиранні фактів, аналізі їх, а також уважному вивченні психології та мотивів людських учинків. Через оповідача доктора Вотсона письменник повідомляє читачам усі подробиці, пов'язані зі злочином або таємницею. Але їх може з'єднати в одне ціле тільки інтелект Шерлока Холмса, який робить на підставі побаченого й почутого обґрунтовані висновки. Шерлок Холмс завжди приходить на допомогу людям, які потрапили в біду.